Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна вам усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися місто Мелітополь Запорізької області, яке окуповано орками. Яка там ситуація, ви просите подивитись, яка перспектива деокупації цього міста? Ну, давайте все по порядку. Так, місто Мелітополь, окуповане орками. Яка ситуація в місті Мелітополь вилетіла? Яка ситуація? Всі, хто хоче звідти виїхати, їх не випускають, їх завертають назад. Ну от якось так. Бачите, багато проблем є. Там багато таких проблем є вітальних для людей, які би хотіли якось змінити своє становище, наприклад, щоб виїхати звідти, але якимось чином вони не можуть це зробити. Розумієте, от щось їх там, або хтось їх стримує, або не всі можуть виїхати. Якось рух до змін уходить, іншими словами. Не відбувається змін ніяких. Щоб от хтось хотів би щось змінити для себе, йому лжепророки їм не дають цього зробити. Лжепророки у вигляді окупаційної влади, які намагаються змінити їхнє мислення. Знаєте, ніби як таке відчуття, ніби хтось працює, от, навіює або працює зі свідомістю, з підсвідомістю людей. Ну, от знаєте, от якщо є ефект 25-го кадру, от щось на кшталт цього там якось підколодними зміями вони намагаються змінити людей, змінити їхнє бачення, змінити їхнє мислення. Гіпноз. Гіпноз, іншими словами. Соціальний гіпноз, лжепророцтвом, зміна цінностей, переконання якісь брехливі навіюють.
Навіюють почуття провини та сорому людям. Розумієте? Іде руйнування людської свідомості, руйнування здорової психіки там іде. На жаль. Таким чином ворог контролює людей. Залякування іде. Тобто якась така токсична ситуація, до нудоти токсична ситуація. На жаль, так. Тепер дивимося, яка військова ситуація, яка складається щодо поліпшення, випала карта. Ну, дивіться, військова ситуація. Це сум, це покращення, щось між, знаєте, межа якась. Яка військова ситуація складається на фронтах, на шляху до деокупації міста Мелітополь від російських загарбників? Межова якась ситуація там. Знову мене карти просять помовчати. Не вочевидь. Рух не вочевидь, планування. Вибір між шляхами. Наші кордони. Чекають на те, що літає. Мене просять помовчати. Знову нагадую, не тільки ворог вміє засилати ДРГ. Все. Давайте на цьому закриємо це питання, будь ласочка. Далі дивимось, яка перспектива звільнення міста Мелітополь до кінця літа 2024 року. Ну, дивіться, поки що сум розблоковано, поки що земля, є плани, щоби втрачену землю повернути і відрізати той сум, відрізати тих людей, скажімо так, сум тих людей, відрізати страждання людей. Розумієте? Ну, це мовою карт. Але поки що нам не вистачає для цього ресурсу. Якби хоча б було так. А так, виходить, ще не вистачає нам ресурсу. Тому і розблоковується втрата поки що. Ну, воно є.
Якесь має бути покращення ситуації. На щось очікують. Давайте так, на щось очікують. Давайте тепер, яка перспектива звільнення міста Мелітополь до кінця року 2000... Боже, та що таке? 2024 року. Так, полегшення ситуації повною мірою зупиняється. Поки що, знаєте, таке відчуття, от ніби от кров, багато крові може бути. Ось дивіться, бажання є, але ще ситуація не доводиться до кінця, того, що може бути дуже багато крові. Тому ще зупинка, ви бачили, карти самі випадали. Смерть. Очікує смерть. Розумієте, якщо наші мають бажання, велике бажання, буде багато крові, і ситуація зупиниться, не доведеться до кінця. Смерть, очікує смерть. Багато смертей може бути до кінця року. Якщо наші підуть от в атаку, то буде смерть. Дивіться, можу собі припустити, знову ж таки, що буде спроба, буде спроба. Але якщо нам не дадуть достатньо зброї, то буде дуже багато постраждалих і загиблих. Ми очікуємо, для нашої перемоги нам потрібна достатньо кількості зброї, яку ми очікуємо. Знову ж таки, карта очікувань. Очікувань на зміни. Ці зміни мають змінити цю нестабільність. І якщо ми дочекаємося те, що нам обіцяють, то буде великий прорив.
Але без зброї нас бажання є, але потрібна зброя. Прорив і сім'я. Сім'я буде, от, всі точки над «і» будуть розставлені. А ну, давайте, чи буде зброя для того, щоб звільняти, деокупувати місто Мелітополь? Чи дадуть нам достатню зброю? Початок зупинки розсипається. Мають нам щось дати. <clears throat> Мають щось дати. Я думаю, що, ну, от дослівно це виходить, початок зупинки зупиняється, розсипається. Це іншими словами щось мають нам дати. <clears throat> Зупинка жадібності, розумієте, тут йдеться. Ті, хто нам дають зброю, їхня жадність на цьому етапі має зупинитися, і вони нам мають щось дати для початку деокупації, для початку руху, прориву. Я сподіваюся, що так і буде. Давайте ми не будемо поки цю, тим більше, що я говорила вам про ДРГ наше. Давайте ми, я так вам скажу, що будуть застосовуватися, ну, не тільки в лоб, а ще й якісь інші методи до деокупації, про яке мені сказали красномовно карти. Тому давайте також на цьому поки що зупинимося і подивимося, як будуть відбуватися події. Цей розклад, він показує ситуацію тут і тепер в реальному часі, з огляду на ці події, які відбуваються наразі в реальному житті. Тому будемо сподіватися, що ситуація буде змінюватися найкраще і, відповідно, розклад буде мінятися в іншому напрямку. Результат розкладу, інформація розкладу може мінятися в іншому напрямкові. Але поки що я бачу так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все одно ми перемагаємо. Все є Україна. Тримаємо стрій. До побачення!